Добрий день, мої любі друзі, добрий день. Время пів первого, я вже вийшла з дому. Я з вами утром поговорила, пішла покупалася. Як я вирубилася, встала пол дванадцятого. Встала, набираю Лесю, кажу, їдемо до Олександри. Поїдемо в новий магазин, дівчатки, ну, вже ж треба подивитися цю нову колекцію. Вже ж її треба так з толком подивитися, понімаєте, тому що я тоді, крім того, що на себе я оділа, я нічого не могла вам показати. А є дуже велике ой-ой-ой, всього хорошого. Дівчатка, але зараз я заїду за Лесею, заїдемо в храм. Я взяла білу хустиночку. Поїдемо в храм. Ви знаєте, що зараз перша неділя дуже сильного поста. Постоїмо і поїдемо до нашої Олександри. Так що, любі мої, всім хорошого дня, позитивного настрою. Я тако себе байдуженько, сім-вісім ближе к трьом почуваю, але знаєте, коли з вами говорю, та й мені легше. Багато хто написав: "Світуля, поїдь в храм". Так, дівчатка, я їду, я поїду. Поставлю свічки, постою, і все буде добре. Ранок.
Добрий ранок, добрий день.
Я приїхала до Лесі, тому що... Добрий день, да, добрий день. Слухай, ну я так спала, я з тобою поговорила, вирубилась, вирубилася і взагалі. Зараз така стала більш живенька. Ну я зараз нижній лук покажу, поки верхній. Отакий сьогодні лук. Ми зараз їдемо, заїдемо в церкву, я вам казала, поїдемо до нашої Олександрі. Та і все, ти по домам, поки поїдемо до вечора. Дівчатка, ну такий у мене поки верхній лук, це в першому ролику такий лук, в другому ролику я просто роздінуся. Е, отак, я думала, Леся, я думала просто їхати в цьому піджачку, але думаю, трошки замерзну, да?
Ти знаєш, я теж кожану куртку хотіла вдіти.
Хорошо, виключаю цей ролик, девочки, значить, перший лук, зараз другий показую. Роздіваюся. Хочу показати такий красивий платочок у мене. Такий, я його купляла на Корфу.
А ну поправ юбочку отам.
Що таке?
Отам, чуть-чуть, да. Жилеточкою прижалась. Угу.
Жилеточку. Так, дівчатка, такий у мене сьогодні, ну я так уже і поїду, потім одінуся. Дівчатка, такий костюмчик, це я брала, ну це не костюмчик, це, виходить, ця юбка, вона йшла з цією блузочкою, це був костюмчик. Це вже йде віддільно. Я сьогодні, знаєте, захотіла длинну юбочку, черевички на каблучках, ви знаєте, це вже, о, грязні. Це, я, звісно, коли виходила, мої красотульки мені сказали на удачу, да. Е, так, Леся, як лук? Я дуже, ви знаєте, я дуже люблю юбки, я дуже...
Хороший.
Кстати, цей піджачок, коли я в Олександрі брала, я ж не могла ним руки тако зробити. Но я його взяла, я все-таки була уверена, що я колись похудаю. Ну, це колись случилося. Кстати, я сьогодні не звішувалась. Сьогодні ж понеділок.
Другий, другий понеділок він.
Той понеділок я звішувала, ще ні теж ні.
Ні.
А в той понеділок я не звішувалась, бо мені не можна було звішуватися. У мене був тільки плюс. Дівчатки, ви розумієте, чого. Лесь, ти теж розумієш, да? Виключай другий ролик. Я вам е, мільйон раз говорила, говорю і буду говорити. Ми повинні одягати те, що нам подобається. Дивіться, я коли в Олександрі була, да, цей піджачок, думаю, він на мене малий, не візьму. Но він мені так сподобався, думаю, Світ, ну настане время, що ти його вдінеш. Думаю, сьогодні плісирована юбочка. А плісирована юбка, я вам хочу сказати, вона ніколи в житті, що там ти там дивишся, що там таке? Не грязно? Бо я ж можу бути грязна.
Порядок.
Плісірована юбка, ви знаєте, вона ніколи в житті не вийде. От класика, да? Гострий носочок, тонкий каблучочок, юбочка, піджачок і от така красива, такий красивий наряд. Я хотіла взагалі так іти. Думаю, ну якщо я так буду йти, на мене будуть люди здивитися, подумають, що Базаренко. І так за тебе, слава Богу, говорять, то, то таки правду говорять, що ти трошки, щось трошки не то. Так що, мої красунечки, я вам всім бажаю прекрасного настрою. Настроєння должно у нас бути тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк.
Я тоже оставляю, только позже еще.
Да? Ну все, нате вам тогда.
Ну, кажется, что не найдете. Найдете.
Не знаю, это не моя.
Семь, четырнадцать, четырнадцать, двадцать восемь, три, тридцать, тридцать три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, одиннадцать.
сорок одна. Да, сорок одна. Так равно сорок одна, так. сорок одна. Значит, считайте.
Два, три, четыре,
восемь, двадцать пять, да? Или тут не пишется сколько?
Нет, сто написано пишется.
Ага.
Ну, так видим, сколько здесь.
Все. Я поняла.
Вам нормально уже все.
Так, а что, подожди, подождите, еще одна.
семьдесят две гривны. А вместе все считать?
Ну да.
Хорошо.
семьдесят два это, да? Вы посчитали семьдесят два. Это и посчитайте это.
У меня нет.
Наверное, нет. Пожалуйста, ну проверьте еще, просто я ничего не знаю.
Нет, все нормально, все нормально.
Я вам могла сказать.
Мгм.
Да.
Мгм. Да.
Да.
Она такая очень красивая такая.
Да, красиво, да.
Не потеряется. Я так ложу и она
Да. Так, давайте считайте.
сто пятьдесят за все.
Пожалуйста. Скажите, а если я хочу... А у вас есть так, чтобы я записала так сейчас? Сумма там есть?
Хотите тоже заполнить?
Э, я поняла. Так, сейчас у меня...
Мгм. Мені ця дочка записати, можете писати. Ну, ладно, я телефон не подходит.